Оточення Покровська та Мирнограду немає.
В цілому ініціативою, те, що ми бачимо, володіє ворог. Так виглядає, що е, ворог змусить нас рано чи пізно вийти.
Я не збираюсь відступати з одного боку, але з іншого боку, ніхто від мене й не вимагає там покласти людей, але будь-якою ціною утримати посаду.
До Покровска дошло, ну, как я слышал по рации, что зона, откуда мы заходили в Покровск, вот, нас дошло, я так, ну, человек восемь максимум.
Я не можу сказати, скільки буде часу. На війні все, що завгодно.
У майже дворічній битві за Покровськ та Мирноград триває критично важливий етап оборони, який, схоже, добігає кінця. Війська Р Ф ймовірно контролюють частину міста Покровськ з південного заходу, блокують переміщення українських сил та намагаються відрізати сусіднє промислове місто Мирноград. На тлі розмов про оточення міст головнокомандувач Сирський стверджує, що бої в місті тривають, сили оборони контролюють північну частину міста. На карті бойових дій Deep State ця частина позначена сірою зоною, яка, по суті, не контролюється ніким. Вранці тут ще наші, вдень невідомо, ввечері перестрілка. В таких кварталах кожна хвіртка – це кут стрільби. Кожен сарай – укриття. По іншу лінію фронту, одягнений у військову форму, якийсь з двійників Путіна відвідав один з пунктів управління об'єднаного угруповання окупаційних військ Р Ф. Начальник штабу Герасимов доповів йому про нібито захоплення агломерації великих міст Покровська та Мирнограда. В Р Ф їх ще називають радянськими назвами Червоноармійськ і Дімітров. Все це шоу було влаштовано напередодні приїзду в Москву спецпредставника Сполучених Штатів Америки Стіва Віткофа. Видання The Guardian писало про цей вихід як про ретельно зрежисовану появу Путіна перед військовими напередодні переговорів. Таким чином, намагаючись продемонструвати впевненість перед важливою зустріччю з американською делегацією і продаючи це як велику перемогу. третього грудня німецьке видання Bild, посилаючись на нібито анонімного військовослужбовця Збройних сил України, опублікувало статтю про повне захоплення Покровська Росією та закінчення боїв за місто. Лихоманку про захоплення Покровська підхопили і так звані російські ліберальні медіа.
Российские войска захватили Покровск. Об этом сообщают военные обозреватели, в частности, обозреватель издания «Бильд» Юлиан Рёпке. Таким образом, закончилось сражение, которое длилось более года и унесло тысячи жизней.
Российская армия захватила украинский город Покровск, или, как его называют российские военные чиновники, Красноармейск.
Противоречивая информация приходит о происходящем в районе города Покровск Донецкой области. Тяжелые бои, за которые ведутся уже больше года.
Битва росіян за Покровськ триває з кінця липня дві тисячі двадцять четвертого року, вже понад чотириста вісімдесят днів, що робить її однією з найдовших битв у сучасній історії. Битва за невеличке місто, в якому аналітики, знатоки, гадалки таро і диванні експерти пророкували впасти під тиском росіян ще торік влітку. Переважно спалене і зруйноване місто, на захоплення якого Путін кидав хвиля за хвилею солдатів на штурми. За інформацією українського командування, з кінця серпня до середини жовтня цього року російські втрати під час штурму Покровська склали приблизно чотирнадцять тисяч убитих і поранених. І це лише за одну десяту частину часу, протягом якого триває битва. Вітаю, друзі! Я Альона Савіна, ви на моєму ютуб-каналі. Я, як журналіст, декілька разів працювала на Покровському напрямку з різних сторін у різний час оборони агломерації. Знімала евакуацію цивільних з Мирнограду та застала ще останні дні роботи залізниці в Покровську. Тож я поговорила з тими, хто обороняє Покровський напрямок, щоб розказати, що ж там насправді відбувається.
На Покровському напрямку зараз іде важка е- робота по знищенню ворога. Ситуація відверто непроста. Я би не хотів таким бути трохи заспокійливим і казати, що все нормально, там це все ситуація критична, але контролюємо. Ненавиджу всі ці історії. Ми воюємо четвертий рік. Ми вже були і в оточеннях, і виходили з них, і брали ворога в оточення. Іде робота. Робота дуже непроста. Робота йде е, з е, ворогом, який досить серйозно має переваги в кількості, в, в Б К, в, в артилерії. Ну, хіба що десь якийсь паритет у нас, можливо, на нашій ділянці в БПЛА з ними. А так вони переважають, причому кратно на порядок, ну, в десятки разів, там, по живій силі і так далі. Ситуація дуже складна. Чому складна? Тому що ворог, маючи якісь часові показники, можливо, часові дедлайни, можливо, підтягуючи реальність під те, що сказав їх божевільний фюрер, пробує захопити цю територію. Стягнув величезну кількість ресурсів, вони рвуться в місто, вони рвуться І у них вистачає ресурсів виконувати плани по інфільтрації, виконувати плани по організації загрози якихось там обхідних маневрів, е, і постійно е, виснажуючи нашу оборону по атакам прямим. Ну, це війна, вона носить страшний характер, не применшуючи загроз, вони тут реально величезні. Просто, ну, а робити що? Треба їх далі працювати. Намагає... Ми намагаємося їх знищити, вони намагаються захопити нашу територію.
Покровськ – це пріоритетна ціль російської армії, починаючи з окупації Авдіївки. Саме на Покровському напрямку відбувається найбільша кількість боїв. За словами Зеленського, росіяни зосередили тут сто сімдесят тисяч військових. Інформація про те, що росіянам вдалося накопичитись в Покровську і створити реальну загрозу, українське командування довгий час не коментувало. Зараз же місто оточене з трьох сторін, і це дає російським дронам дедалі більшу можливість контролювати пересування сил оборони у ньому. За місяці штурмів війська Р Ф перейшли від лобових атак до тактики малих груп. Пара, трійка, відділення без броні, що обминають укріплення і просочуються в сірі зони між кварталами.
Ми до цього працювали е, на Сіверському напрямку. Я не скажу, що там було легше. У нас там таке молотіло, даруйте за цей жаргонізм, було, що ми сюди приїхали, око привідкрилось від цих шикарних посадок. У нас там замість дерев в посадках були штурпаки, ну, метр величиною. Випалено було, що у нас, що у ворога все, ну, трамбували один одного нещадно. Ми вже за два з половиною роки я знав, о котрій, коли вони будуть йти до мене, і вони до міліметра знали мої позиції. Ми закопались на три поверхи вниз, ну, бо вони, вони переважали в арті. А вони розуміли, що там з десяти людей, можливо, там один дійде. Тут зовсім інше. Там була така наша глуха оборона, мені здавалось, ну, оскільки ми не просіли за два з половиною роки, то вдало була вибудована. Тут взагалі тут поняття нема. Тут ворог е- і між нашими порядками, ну, на десятки кілометрів взаємне проникнення. Інколи не зрозуміло, чи ми в тилу у ворога працюємо, чи ворог в тилу у нас працює. Не, тут на позиції, якщо поранений боєць, ми його можемо зараз вивести, коли тумани, виключно ен ер ка, і то це як спецоперація. Е, оце інфільтрація ворога розмило лінію чітку, її немає як такої. Може бути е, наша позиція, е, за нею дві ворожих позиції, яку ми не можемо вибити, за нею ще пару наших позицій, і несподівано можуть з'являтися вороги справа, зліва, так само, як і для них наші там рейдові групи сюрпризи роблять. І, по суті, доводиться працювати При взаємному проникненні на деяких ділянках на десятки кілометрів. Зараз ще е, погода така, е, там, яка ускладнює роботу дронів, о, туман, е, тут ще досить густі посадки не випалені. Е, зараз хоч і опало листя, але тим не менше вони достатньо зберігають густоту. І от якраз там, коли туман, ворожі групки невеличкі е, пробують далі просочуватись. Я повторюсь, що е, накопичуватись вони в цих точках почали ще десь рік, вісім місяців тому, і ця тактика малих груп і інфільтрація, вона е, з їхнього боку частково вдавалась. З нашого боку ми намагались з незрозумілих для мене причин не помічати її або не доповідати про проблеми, поки вони не були критичними, поки вони не так накопичились. Плюс до цього, до цього додайте, що підрозділи оборони українські виснажені вкрай. Ми вважали, що ми вже там все знаємо, все, ну, там, відбулись на цій війні, от і до, з піхотинця до командира, ну і так далі. А тут ми побачили, що не просто в глухій обороні стої, стої, стоїмо, тут і зустрічні піхотні бої, і наші диверсійні групи в, в їхньому тилу, їхні диверсійні групи в нашому тилу. Воно якось іде хвилями, ідуть інтенсивні штурми, там три, чотири, п'ять на, на день. Починаються зранок з механізованого, потім ідуть піхотні по декільком напрямкам, потім знову там якась броня йде. І, і так от нон-стопом. А потім е- через деякий час легке там на тиждень затишшя. І е, я спочатку собі наївно думав, що це виснажуються вони, а на, направду потім аналітики нам привели, що це всього-навсього е, цикли поповнення. От там приїхали на, на, на розташування отакі там кількість штурмовиків е, і так далі. Вони їх закидують, вони виконують задачу, несуть втрати. Е, це, ну, бравувати тут нема чим, але втрати вони несуть шалені. Ну, дуже великі втрати несуть. І по всій лінії, не тільки ми їх тут в промислових масштабах утилізуємо. Тут є з дрона таке відео, я не знаю, чи його витримає YouTube чи ні. От там до наших бойових порядків, там багато ділянок заміновано, і ну, от стежка, якою там один з напрямків вони до нас ідуть. І кожні там п'ять-десять метрів, ідучи там до, по сіряку до наших порядків, вони, ну, лежить труп окупанта, і вони переступають до них, ідуть, ідуть, ідуть. Навіть бували випадки, я спілкувався з полоненими, що він поки через них проходив, вже приймав рішення швидко здатися, бо, ну, це ті, у кого там ще є там чим це думати, вони приймають таке рішення. Але е, ворога велика кількість, і у нього є е, солдати для виконання задач тих, яких їм потрібно. Це з того, що ми починали з вами розмову. У них є е, солдати, е, ну, яких погано озброєні, які погано екіпіровані, задача яких розмінувати собою мінні загородження і підійти до наших позицій, е, щоб їх відмаркувати. Тоді вони розуміють, де знаходяться наші захисники, наносять туди артилерійське враження, і зараз уже каби почали скидати там на піхотні позиції, можете собі уявити, там дрони, важкі дрони, там літакового типу, міномети, ну, комплексне враження, вони розносять з позиції, потім знову йде група, живі, не живі, от, тобто маркувальні групи смертників, яких не жалко. Є війська, які, у яких задача от там з точки А дійти в точку Б по карті, по, по телефонам одноразово. Є групи, які роблять це на мотоциклах.
Мгм.
А є серйозно екіпіровані і серйозно підготовлені штурмові групи, які виконують і штурмові задачі, і диверсійні задачі, які проникають під туманом, там, під, ну, через там складки місцевості, скритно. Вони можуть рухатися. От ми з таким одним спеціалістом спілкувалися, вони рухались тиждень. Можете собі, ну, дуже скритно, і в них задача там проникати, інфільтруватися через наші бойові порядки в тилові зони і там наводити, ну, в залежності, або накопичуватися і здійснювати вже там задачі, або наводити хаос, або там перебивати нашу логістику, мінувати.
Мгм.
В основному штурмові е, одиниці, штурмові групи, е, також розвідники, які до нас заходили штурмувати. От ті більш такі е, чумазі, можна так сказати. Це групи закрепа, от там їх просто кидають десь там в посадки, в підвали, там е, стараються просочитися, закріпитися, десь там зануритися, і просто там навіть вони, наша піхота проходить повз, вони там, ну, вони навіть в бій не вступають, там їм дають команду не цей, е, себе не показувати, там, щоб просто цинкувати там то, що відбувається вокруг, але там це ненадовго, ми їх знаходимо, там вибиваємо.
Ванька, прокидайся, а то запізнишся. Зараз допоможемо йому прокинутись. О, спрацювала. Треба ще одну.
Такі ваньки, знаєте, залітають там е, ободрані, якісь там, е, ну, дійсно там видно, що вони тут вже варені, перемеляні в цій піхоті, е, ну, в їхній, і їх все одно посилають там на ці штурми.
Сколько вы шли?
Больше двух недель. До Покровска нас дошло, ну, как я слышу по рации, что зона, откуда мы заходили в Покровск, вот, нас дошло, я так, ну, человек восемь максимум.
Шли лесополками, зеленкой, зеленкой, зеленкой. Двигались, двигались по вот этой местности. Очень много народу, ну, пострадало. Задвухсотило очень много птичками. И затрехсотило. Там уже, короче, больше семидесяти процентов осталось из трех взводов. И вот по, уже к Покровску подошли. Я был со своего взвода, нас было трое. Со, со второго взвода было двое. И, наверное, с первого тоже человека два. Все остальные двести-триста. Извините.
Если от Зверова, это первый террикон получается, э, наверное, с неделю. Неделю. Потихоньку шли.
Мгм. Это вы в день сколько проходили?
Может, две-три точки проходили, километра полтора силы вот так вот проходили. И все, и тормозили.
А є там дійсно заходять елітні е, підрозділи, молоді, молоді військові. Е, Навіть видно по їхньому зовнішньому вигляді, е, там форма, амуніція, ну, все нове, там з нього та каска злітає, він підстрижений, там борідка підстрижена. Ну, тобто видно, що е, різний контингент заходить і різні національності так само, там цих узкоглазих теж там залітає до нас.
Ворога тут більш ніж достатньо, і він різношерстний, і, на жаль, є і дуже підготовлені особи, яких не так просто знищити. Як казали наші піхотинці, довелось два рази спотіти, поки там вбили.
Моральне право приймати рішення про відступ мають тільки військові. Втім, поки що українські сили намагаються виграти час, відбити територію, виснажуючи ворога в міських боях. Якщо подивитись на карту, то на північно-східному напрямку можна побачити клешні, які оточують Покровськ.
В цілому ініціативою, те, що ми бачимо, володіє ворог. Так виглядає, що е, ворог змусить нас рано чи пізно вийти. І тут, звичайно, потрібна буде майстерність нашого командування, майстерність наших командирів на місцях і наших бійцях, бійців, щоб вони не попали е, в оточення. Тому ситуація там складна.
Я не збираюсь відступати з одного боку, але з іншого боку, ніхто від мене й не вимагає там покласти людей, але будь-якою ціною утримати посадку. Якщо треба буде потреба, не роздумуючи там, будемо маневрувати, щоб зберегти особовий склад. Тут і не ставиться питання от так, що типу ви маєте Раніше були такі елементи, я про них вже і говорив в інтерв'ю, були намагання там будь-якою ціною утримати позиції. Я вже казав, що що значить будь-якою ціною? Це будь-яка ціна, це життя піхотинця. Це для нього це не будь-яка ціна, це його життя. А тут, тут так не сталося питання, поки що. Я ж не знаю, які, чи є резерви, чи підготовлені ці резерви. Можливо, вони готові, тільки введуться в критичний момент. А можливо, і забили, даруйте болт за грубість там на цю історію, просто політично її витягують. Я не хочу гадати. Я всього-навсього, я ж кажу, я зосереджений на рубежі оборони батальйону. І дав би Бог мені якісно його утримати. Я, щоб ще перейматися історіями там політичними чи ще якимись, відверто скажу, навіть не маю бажання цього робити. І нехай у них там, ну, раз я на своєму місці, а вони на своєму місці, нехай вони там в штабах думають, чи відходить, чи, чи навпаки посилювати цю лінію. І виходу нема. Ну що, допустити цю нечисть до мирних міст? Та краще ми їх тут утилізувати будемо стільки, скільки можемо, щоб їх менше прилізло е, до, до мирних українців. Цю, ну, їх пускати не можна. Це ж це чорти лізуть на, на Україну.
Наприкінці липня дві тисячі двадцять четвертого року ніби стартував марафон новин під назвою «Ось-ось» і росіяни захоплять стратегічний Покровськ, що це відкриє їм шлях до центру України і стане нищівним ударом по українській логістиці. Тоді окупанти перебували приблизно за шістнадцять кілометрів від Покровська, а його неминуче падіння використовували як доказ провалу українського наступу на Курську область, який насправді коштував Росії десятків тисяч додаткових втрат.
Я не можу сказати, скільки буде часу. На війні все, що завгодно. Якщо ви пам'ятаєте, ще в минулому році восени, коли противник просувався, вже багато хто також говорив, що все, завтра Покровськ буде е, захоплений. Але відносно тих темпів, які були на початку, противника е, зупинили, вже нема таких темпів захоплення.
Відомий історик та дослідник війни Філіпс О'Брайен зробив цікаве наочне порівняння темпів просування росіян. Так от, він порахував, що рухатись такою швидкістю, з якою рухалась російська армія, щоб подолати шістнадцять кілометрів, було б соромно навіть для равлика. Пересічний равлик у нормальному темпі долає близько вісім сантиметрів за хвилину, приблизно п'ять метрів за годину. Є деякі легендарно швидкі равлики, які рухаються зі швидкістю три метри за хвилину, та такий посередній равлик, що стартував з російської лінії фронту першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, просувався би на понад сорок сім кілометрів до сьогодні. Виходить, що російська армія могла тільки мріяти про таку швидкість, як у равлика.
При хорошій історії треба впиратись і постаратись не віддати ці міста.
Е, Звісно, якщо буде стояти вибір між е, збереженням життів е, бійців підрозділу, то е, життя на першому місці. Але якщо можна не віддати, бажано було би не віддавати і не при, е, применшувати ціну цих територій, бо, на жаль, велика ціна, і наслідки потім так само будуть великими.
Щоб всім було зрозуміло, я точно не, не, не применшую там оборони е, Покровська і точно не недооцінюю противника, але друга армія світу, яка була там в рейтингу і називала себе перша ядерна країна в світі, країна з двохмільйонною армією, країна, яка витратила майже свій весь бюджет на ресурс. У них бюджет військових двісті двадцять мільярдів, в Україні там ну, максимум шістдесят, це ну, вже під час війни. І в них, в нас армія, скажімо так, ми набираємо вже, ну, якість упала і набираємо із людей, яких можемо призвати або відловити на вулиці, вони беруть всі мотивованих людей. І ця армія вже другий рік на Донбасі б'ється за місто. Ну, не скажу, що це провінціальне, бо в ньому там п'ятдесят-шістдесят тисяч, але це навіть не обласний центр і не близько до обласного а, центру. І вони не можуть його е, захопити. Тому з стратегічної, навіть оперативної точки зору, ну, це не має, скажімо так, не, не є великою перемогою Російської Федерації, а скоріше говорить про те, що у них немає достатніх ресурсів, щоб проводити щось масштабне.
Нічого доброго це не принесе. Е, Це відкриває певні шляхи для подальшого повзучого чи стрімкого, як у них вийде наступу. Це е, буде серйозний моральний удар. Це, е, скажімо так, ми віддамо разом з територією ще тих людей, які залишились там. Ну, є ждуни, а є люди, яким нема куди їхати, яким, яких ми віддаємо на поталу окупанту. Е, Це українська територія, яка потім буде, якщо відвоюватись, то величезною кров'ю, бо штурмувати завжди важче, ніж е, обороняти, ну, об'єктивно. Там.